У Львові дивосвіт мережевних фантазій від Тараса Крамаренка. Митець з Черкащини ще малим споглядав, як матір оздоблювала витинанкою мисники у рідній сільській хатині. І десь на підсвідомості цікавість до цього мистецтва у нього залишилася. Художник займається живописом і графікою, однак зізнається, часом навіть мислить витинанково.
Його полотна є монументальними, вони переростають оцю утилітарність, коли витинанкою можна було прикрашати хату.
У його витинанках дохристиянська культура, національна історія та традиція. Серед таких витинанок цикл «Голодомор».
А потрібно вибачитися. Вибачитись без різних політичних якихось нашарувань і е, е, таких е, лазійок, куди кожен ховається в свою нішу. Ми не причетні, а це були не ми, а це так далі і так далі. І, напевно, тоді нам стане легше дихати.
Від дві тисячі третього Тарас Крамаренко брав участь у десятках виставок, був дипломантом міжнародних пленерів художнього текстилю, де витинав.